Друзі, всім привіт! Я вирішила знову записати невелике відео, тому що мені просто дуже приємно, що так багато людей зацікавилося моїми shorts. І ми продовжуємо тему бізнес стоматології в Німеччині. Тож я задалася питанням, як приходить людина до розуміння того, що вона, в принципі, не хоче більше працювати нанятим стоматологом і хоче йти в напрямку відкриття свого праксису в Німеччині. А це дуже цікаве спостереження. Насправді це залежить, напевно, від вашого віку, від вашого стажу, залежить від того, ким ви приїхали на момент вашої міграції в Німеччину. Якщо ви вже сталий лікар, напевно, ви будете думати все ж таки про приватну практику одразу. Але якщо ви ще молодий або середнього віку, я думаю, що саме Assistenzzeit, тобто та ваша інтернатура або клінічна ординатура, як її назвати, яку ви проходите після отримання апробації протягом 2 років, саме цей час дає розуміння того, в якому напрямі ви хочете далі розвиватися. Я всім рекомендую, хто підтвердив свій диплом, Begutachten, або ви отримали апробацію, здавши всі іспити, як я, наприклад, ви використовуєте ці 2 роки вашого Assistenzzeit для того, щоб провести аналіз, послухати себе, свій внутрішній голос, для того, щоб чітко визначитися, ви хочете працювати в найнятому середовищі, тобто найнятим працівником, або все ж таки ви хочете нажати газ і <laughs> йти в сторону приватного бізнесу. Що саме цікаве, друге ваше рішення, якщо ви хочете бути незалежним лікарем в цій країні, воно має сенс, тому що тут є окрема система, і вона є також дуже інтегрованою, дуже складною. Але про це ми поговоримо потім. Спочатку задайтеся питанням, хочете ви брати всі ризики на себе чи ні? Я думаю, це варто того. Хто не ризикує, той не п'є шампанське. Чи не так? Тож побачимось з вами в наступних відео. Чус!